По-перше, PlayStation шість. Генеральний директор Sony Interactive Entertainment Хідеакі Нішино каже, що класичні консолі залишаються пріоритетом для компанії, а хмарний стрімінг поки не такий важливий. За словами Нішино, попри те, що технічно хмара добре розвивається, компанія не контролює стабільність інтернету, а сам стрімінг має вищу вартість ігрового часу, ніж традиційна консоль. Він також пояснив, що, на думку компанії, більшість користувачів обере гру, яка виконується на їхньому локальному залізі, ніж буде залежними від провайдерів. Sony розуміє, що завдяки екосистемі двох поколінь P S чотири і P S п'ять існує велика зацікавленість та попит до їхньої майбутньої PlayStation шість, як до бренду. Наразі не буде жодних офіційних подробиць про саму консоль, але Нішино заявляє, що майбутні платформи в центрі уваги. І знаєте, я погоджуюсь з ним в усьому. Всі ці сотні обіцянок та голосних заголовків п'ять-десять років назад про те, що хмарний геймінг захопить світ, вже неодноразово виявились категорично неправими. Такі сервіси, як Google Stadia, просто померли, як я й думав. На Gamescom дві тисячі дев'ятнадцять я одним з перших у світі грав у Google Stadia і бачив цю жахливу затримку керування і купу інших проблем.